Так, всім привіт, дивіться. Знайшов таку масльоночку. Ось таку гарненьку. І залізу з вами, подивлюся, що тут є. Пічки різні, які хочете, тут є. Ось такі. Брати їх не буду. Не зрозуміло, чи взагалі вони працюючі, чи ні. А так, шестерні там он є. Замки, крани, гвинти до кранів, велосипед здали, вішалки. В общем, нічого такого, щоб можна було брати і чимось займатися, працювати. Поїдемо далі, будемо шукати щось для вас показувати і демонструвати. Так, доброго дня, мої дорогі глядачі. Е, дивіться, для вас підготував сьогодні дуже багато таких цікавих речей. Це перші лоти. Там будуть іще другі. Знайшов із велосипеда алюмінієву таку річ, кому там треба. Ціна її сімдесят п'ять гривень. Далі, дивіться, є ось така п'ятнадцять ключів від сорок один тридцять шість до десять дванадцять. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Це перший. Другий йдемо чотирнадцять ключів. Ось таких від сорок один тридцять шість до десять дванадцять п'ятсот тридцять гривень. Е, третій лот. Це в нас іде сімнадцять ключів від двадцять чотири двадцять сім до десять дванадцять чотириста сімдесят гривень. Четвертий лот це сімнадцять ключів від двадцять чотири двадцять сім до десять дванадцять чотириста сімдесят гривень. Далі п'ятий лот у нас буде шампура сім штук, сорок п'ять довжиною і сорок вісім довжиною. Ось такі, ціна сто десять гривень. Дрель повністю в робочому стані із е, сверлом. Повністю така робоча, що можна натискати. Ич, номенклатура її. Побачили. вісімсот оборотів за хвилину. триста сімдесят гривень. Утюг також в робочому стані, гарненький, не ржавий, ніде нічого. сто двадцять гривень він буде ваш. Так, далі йдемо вила вісімдесят гривень. Ось такі гарненькі. Е, лопати. Дивіться, ця тріснута в нас буде, чуть-чуть тріснута. Ось тут. п'ятдесят гривень. Ця ціленька, гарненька, ціна сімдесят гривень.
Далі набори із головок тринадцять штук, плюс кривий, плюс коробка п'ятсот вісімдесят гривень. Е, дивіться, тут тринадцять штук головок, плюс м, тріщотка, плюс вороток, плюс гибкий, е, п'ятсот гривень. Кого зацікавило, пишіть. Ідемо далі. Ну, ось тепер іще більший набір. Тут також. Так, дивіться, топори лишилися з прошлих відосів. Е, ціна цього буде у нас двісті п'ятдесят, ціна цього буде у нас двісті сімдесят гривень. Полотна чотириста тридцять довжиною чотириста сімдесят, е, ціна сто двадцять і ціна сто п'ятдесят. Молотки по двадцять п'ять, це в нас двадцять, це в нас десять, п'ять гривень. Є великий лот, ось такий тридцять п'ять штук напильників різних, із ручками, без ручок, п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут приблизно десь десять кілограмів. Далі мечик. Мечик на десять. Ось такий стандартний шаг. Ціна його буде сорок п'ять гривень. Ніж у нас буде п'ятдесят гривень. Цей у нас буде десять, п'ять, десять. Цей у нас буде для гітари п'ятдесят. Для цього косілки повністю новий ніж. Кому там цікавий, ціна п'ятдесят. Ці в нас п'ять, п'ять, десять, п'ять. І це тридцять п'ять. Кувалди два вісімсот і кіло сімсот. Це в нас буде двісті вісімдесят гривень. Це в нас буде двісті п'ятдесят гривень. Є воротки для леркотримачі. Ось такі два штуки будуть у нас чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є ось такий громезний набір сверл конічних. тридцять одна штука. Різних, які хочете, тут є. Хвостовики є різні, в не, для, не дуже нормальному стані, але, як бачите, їх якщо почухати, то можна ще зробити щось із них. Кого зацікавив, набір тисяча дев'ятсот гривень, буде він ваш. Так, рашпіль вісімдесят, цей у нас буде ситиця двадцять п'ять, цей у нас буде двадцять п'ять, топор буде шістдесят, двадцять, цей у нас сікач буде двадцять п'ять, букви П і С буде у нас сорок п'ять, сверла шість штук, ось таких, буде двісті п'ятдесят гривень. Це у нас двадцять п'ять, для цих прокладок сорокових робити отвори. Ціна їх сорок п'ять гривень, це у нас буде п'ятдесят.
Що тут у нас іще є? Ці в нас лишилися, годинник, хтось питав я за нього, а я забув. двадцять п'ять, хтось і не оплатив. Навіси чотири штуки. Ціна п'ятдесят гривень. Кусачки у нас сорок п'ять гривень, ці у нас сорок п'ять, ці у нас п'ятдесят, тридцять, двадцять п'ять, ці у нас сорок п'ять, двадцять п'ять, двадцять. Ножиці по металу у нас буде сімдесят, ці в нас будуть сорок п'ять. Далі йдемо, є цей шампур, <laughs> такий трьохгранний. Ціна його буде тридцять п'ять. Монтіровки знайшли, дивіться, гвоздодьор спочатку п'ятсот шістдесят, ось такий довгий. Ціна за нього буде в нас е, двісті п'ятдесят гривень. Є монтіровка чотириста дев'яносто п'ять довжиною. Така ізогнута. Прикольно, класно, мені цікаво. сто сімдесят гривень. Далі розвідний ключ ось такий є. Ціна за нього буде сто шістдесят гривень. Так, ножиці по металу вісімдесят. Ці ключі у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. Ціна за них буде у нас триста гривень. Накидні ключ двадцять чотири двадцять сім, повністю новий. Ціна його буде сто двадцять п'ять гривень. На сімнадцять такий гарненький сімдесят п'ять. На двадцять два дев'ятнадцять ось такий буде в нас вісімдесят гривень. За масльонку не забув. Така гарненька. Ну, треба змастити щось. Клац, достали і змащуєте. Прикольна штука. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Далі є моторчик якийсь цікавий такий. Номенклатури немає на ньому взагалі. Ціна тридцять п'ять гривень. Е, цей капкан, план капкан <laughs> сто тридцять п'ять. Коловорот лишився. Кому цікаво, ціна триста п'ятдесят гривень. Буде він ваш. Без скидок, без всього. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якісь цікаві речі, які я не назвав, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Напоминаю, є відправка Укрпоштою, Новою поштою, є змога відправити делівері, але після повної оплати також можна відкласти ці речі. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви можете зробити, і це вам не дуже тяжко буде. Тому всім на цьому дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.